Наша, як би сказати, зустріч така без...
Толково не вітається.
Так, значить, в першу чергу, з нашої сторони, що хотілося б, щоб в театрі була створена рада, як вона називається, художня рада, театральна рада, там, але щоби всі актори, які будуть зніматися, запрошені на зйомки фільми, все-таки мали від тої ради якусь пораду. За чи проти, але все-таки мали. Тому прохання до керівництва театру створити таку раду.
А ми це написали в резолюції наших зборів, так, це обов'язково.
До акторів прохання не скривати це. Тобто, якщо є запрошення знятися фільму, поділився.
Є.
І щоби наша головна мета, щоби ніхто більше з нас, з українців, не сміявся, щоби ми не попадали в такі ідеологічні обробки, щоби, як Серега кричав, і Ігор кричав в фільмі «Слава Україні», щоб він це робив щиро в будь-якому фільмі і ніхто нас не міг за це не покарати, не засудити.